Так психанула сьогодні. Слухаю, в п'ять годин сьогодні буде допомога душевна. Чекаю п'ять годин онлайн на Фейсбуці. Уявляєте, сьогодні З С У там під бомбами, українці збирають зерно під бомбами. Ця курва сидить одна. В Америку втекла, вирішила тут влаштувати церкву. О, і придумала, що їй, щоб ми приходили до неї в церкву, по-перше, без прихожан їй церкву закриють, так, щоб ви, українці, знали, куди ви ходите, вони мають той бізнес церковний, релігійний лише тому, що ви до них ходите. Ви перестанете до них ходити, вони перестануть релігію, їм ту церкву закриють. Ми маємо їм віддавати десять-двадцять відсотків від нашого доходу. Вона, блядь, курва, буде сидіти сосати у свого хуйососа, який ніхуя не робить, чоловіка, а ми їй маємо віддавати наші доходи. Я в ахуї, звісно, коли я це послухала. Я такого ще не чула. Тому що, бо вони ж проводники від Бога. Це ж чисто рашистський такий заклад. Я так психанула, достала якусь дешеву ікру дома. Думаю, ніхуя, я буду їсти ікру, хуй вам я вашу, я вам дам. Ти подиви, блядь, яка сука. Сидить і розказує. Ні одного слова про допомогу З С У, ні одного слова про допомогу українцям, ні одного слова, е- нічого. Ви зобов'язані нам давати десять-двадцять відсотків, і лише тоді ви вірите в Бога, і лише тоді ви допомагаєте Богу, і ви з Богом. Люди, ви таке, блядь, бачили, чули? Блядь, не ходіть в ці церкви такі. Це всі оці шахраї, які зараз втекли в Америку і під релігією говорять про Бога. Насправді всі вони використовують релігію для того, щоб тут сидіти в Америці.
Ні одного долара їм не давайте. Кожен долар, який вони виманюють, вони придумають вам любу, любе речення, любу фразу, любу, що ви должны. Ми нікому нічого не должны. Ісус Христос ходив по всьому світу, по всьому світу пішки. Десь там його хтось на конячці підвезе. Чуєте, як гримить, правду кажу. Даже Бог показує мені, що це правда. І допомагав людей, спасав безкоштовно. Ця сука сидить і випрошує, ви... Ні, не випрошує, вона вимагає десять-двадцять процентів. Хуй тобі, блядь, курва, пиздуй на роботу, працюй, як я, на трьох роботах. Ледащиця рашистської крові.